Чи є у вас речі, які приносять вам задоволення, але ви чомусь відчуваєте за них сором? Це відчуття англійською буде перекладатися як guilty pleasure. Сьогодні ми з вами поговоримо про декілька слів англійською, яких немає в українській мові. І розпочнемо ми із слова earworm. Давайте уявимо ситуацію. Вам сподобалася якась пісня, і ви постійно прокручуєте її у себе в голові. Також ми можемо сказати, що вона у вас застрягла в голові. Саме це відчуття і називається earworm. Наступне наше слово – це wanderlust. Wanderlust англійською мовою перекладається як постійне бажання подорожувати. І останнє наше слово на сьогодні – це hangry. Hangry англійською мовою буде означати, коли ви відчуваєте злість і голод в один і той самий час. Якщо хочете дізнатися більше слів англійською, приходьте на навчання.